Відколи Марко Гехер прийняв управління замком Райнштайн, що на березі Рейну, він зіткнувся з низкою проблем. Це пандемія, стрімке зростання цін на енергію та падіння рівня води в річці. Зі слів Марка, інфраструктура регіону руйнується. У двадцять другому році дві судноплавні компанії, які доставляють у замок третину туристів, скасували частину рейсів через обміління річки. Цього ж він очікує і цього сезону.
Weil das Wasser so niedrig war oder einige Schäden sogar ins Schiff reingefahren, weil sie aufgesetzt haben beim Anlegen.
У деяких випадках кораблі зазнавали пошкоджень, ударяючись об дно біля причалу. Цього року, якщо ситуація значно не зміниться, на жаль, буде те саме.
Ähm, und wir gehen davon aus, dass wir das dieses Jahr leider, wenn sich die Situation jetzt nicht stark ändert, wieder erleben werden.
Сезон низької води лише починається.
Weil wir sind jetzt Mitte Juli und ähm, eigentlich beginnt erst, entsteht erst niedrig, die niedrigste.
Рівень Рейну опускається до мінімуму зазвичай на початку осені.
Кліматологи кажуть, що посуха триває вже кілька років.
Also grundsätzlich ist es so, wir haben eigentlich diesen Rhythmus im Winter Niederschläge.
Здебільшого ритм такий: узимку йдуть дощі й наповнюють водойми, а влітку, коли настає велика спека й сонце, вода знову висихає.
Die Niederschläge äh, sorgen dafür, dass die Wasserspeicher sich auffüllen im Winter und im Sommer durch die große Wärme und Sonne trocknet das dann wieder weg.
Це типовий цикл для Європи, але вже кілька років його порушено. З дві тисячі вісімнадцятого року ми бачимо, що водосховища взимку більше не наповнюються.
Das ist so dieser äh, typische Zyklus, den wir eigentlich in Europa haben. Seit ein paar Jahren ist der gestört.
Перепади рівня води стали надто великими, тож компанії переходять на перевезення вантажів фурами чи потягами. У судноплавному кооперативі кажуть, що треба змінювати інфраструктуру. Приміром, слід посунути причали, щоб судна розвантажувалися на більшій глибині.
У минулому деякі речі робили неправильно, великі кораблі ставали дедалі більшими. Тепер за такого рівня води вони подеколи не можуть маневрувати. Маленькі судна насправді можуть ходити за найменшої глибини.
Виробники викопного палива зазначають, що їм буде складно відмовитися від річкових перевезень та перейти на залізничні.
Und so gesehen, wir versuchen so eine Mixtur zu machen, aber die Schifffahrt wird für uns der Kern bleiben, für diese Raw Materials reinzubringen.
Це дуже складно. Ми намагаємося використовувати змішаний підхід до транспортування, але основним для доставляння сировини для нас залишиться судноплавство.
Und wir komplementieren das jetzt auch ein Stück weit mit der Bahn, aber es ist wirklich sehr
Річка протяжністю тисяча двісті тридцять кілометрів – транспортна артерія для вісімдесяти відсотків внутрішніх перевезень. Вона критично важлива для німецької економіки.